6329 звернень надійшло до виконкому Шосткинської міської ради у минулому році. Цю цифру озвучила начальниця загального відділу Тамара Єпик, розповідаючи про підсумки роботи зі зверненнями громадян за 2024 рік.
57% склали письмове звернення, 26% звернення через особисті прийоми і 17% звернення отримані через урядову гарячу лінію і Сумський обласний контактний центр. Порівняно з минулим роком до цих установ звернулося в 3,5 разів менше громадян, ніж у 2023 році.
Показник колективних звернень склав 3%. Тамара Михайлівна розповіла, скільки людей і яку матеріальну допомогу отримали протягом минулого року.
Згідно тематики, перше місце займають питання соціального захисту, їх відсоток склав 57 від загальної кількості. Із цих питань 45% громадян звернулися за отриманням матеріальної допомоги. Приймались відповідне рішення виконкому. Так, з бюджету Шосткинської громади були виділені кошти на лікування 1397 особам на суму 10 мільйонів 14 11 тисяч. В зв'язку з пожежею допомогу в сумі 110 тисяч отримали 22 особи. На поховання отримали 102 тисячі 85 осіб. 233 громадян отримали кошти в сумі 2 мільйона 249 тисяч гривень на часткове відшкодування витрат за придбання електрогенераторів.
84 родини загиблих військових отримали допомогу на поховання та встановлення надгробків.
Друге за актуальністю місце посіли питання житлово-комунального спрямування. Їх відсоток склав 29 від загальної кількості. У сегменті даних питань 36% громадян зверталися за допомогою ремонті покрівель або отриманням матеріалів для ремонту власними силами або обслуговуючими організаціями.
Головна спеціалістка відділу розвитку агропромислового комплексу Марина Геремес озвучила зміни, внесені до програми підтримки самозабезпечення територіальної громади харчовими продуктами «Сади перемоги».
По переліку заходів даної програми у пункті 1.1 придбання паливно-мастильних матеріалів, посівного посадкового матеріалу, саджанців та кущів просимо збільшити обсяги фінансування в межах даної програми за рахунок зменшення фінансування по заходам у пункті 1.2 – це придбання необхідного інвентарю, обладнання та техніки. В поточному році на засіданні робочої групи прийняли рішення охопити заходами програми 449 сімей. Це сім'ї внутрішньо переміщених осіб, Та сім'ї військовослужбовців, які загинули або зникли безвісті, які проживають у сільській місцевості та займаються городництвом.
Для забезпечення родин, які беруть участь у програмі, насінневим матеріалом запропоновано збільшити витрати на це за рахунок зменшення видатків на інвентар в межах програми. 32 родини скористалися міською програмою, тепер отримають кошти на часткове відшкодування витрат на придбання електрогенераторів.
Про надання одноразової матеріальної допомоги на часткове відшкодування витрат за придбання електрогенераторів.
Просимо підтримати проект даного рішення, враховані побажання, розглянуті заяви на загальноміській комісії.
Неплохо, 431 тисяча, півмільйона почти. Ну, люди придбають електростанції, це позитивно. Скільки тут кількість не посчитано?
32.
32 сім'ї матимуть додатковий електрогенератор. Нема заперечення прийняти? Нема. На дистанції нема заперечення? Приймається.
13 осіб звернулись до виконавчого комітету із заявами про надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомості внаслідок бойових дій.
Погодити <clears throat> надання компенсації 13 громадянам нашої громади на суму 381,3 тисяч гривень.
Шановні присутні, нема заперечення? Нема. Приймається.
Дякую.
У кінці засідання міський голова Микола Нога вкотре нагадав про те, що щоночі через нашу громаду летять шахеди.
Я ще раз наголошую про те, що при вибухах, при пошкодженнях не бігти зразу туди і не думати, що ми все ліквідуємо. Треба спокійно, не спіша визначитися. Завершилась повітряна тривога, можна йти, не завершилась, чекати завершення. Якщо люди, то окреме рішення. Виходьте на зв'язок на виконком, у нас є прямий зв'язок із тими, які бачать і радарні установки, і таке інше, і приймемо тоді відповідне рішення. Просто так самостійно, якщо вибухнуло, щось там загорілося і таке інше, ви бачите, горить будинок, інколи пожежна машина не їде. Вона не просто не їде, в її нема дозволу їхати, тому що хтось коло пульта бачить, що летять додаткові дрони або ще що-небудь, не буду розширяти глибоко. Але ця система чітко, чітко регламентується.
Микола Петрович акцентував увагу, що пріоритетом залишається допомога захисникам.
Кожен на своєму робочому місці повинен думати, як підтримати хлопця на фронті, як зателефонувати, як відправити посилку, як добрим словом підтримати. Тому що хлопці там стоять практично з останніх сил. Дуже складно.
Їх кількість, ну, на порядок більше людей просто.
Міський голова також запевнив, що незважаючи на призупинення допомоги від Сполучених Штатів Америки, Сумщина і Шосткінська громада не залишаться сам на сам зі своїми проблемами.
Ті зупинки допомоги Сполучених Штатів Америки, які виникли в зв'язку з виборами президента, сьогодні була селекторна нарада з Олександром Миколайовичем, ми були присутні. Щось буде мінятися за рахунок партнерів Європи, щось буде фінансуватися з цей час, поки зупинено з місцевих і державних бюджетів. Але всі програми, які задіяні, будуть все одно рухатись. Рухатись для того, щоб допомагати хлопцям на фронті, щоб будувати захисні споруди, щоб захищати наше місто і села. Дякую всім.